Із Європи ми поступово переходимо в Азію і розглянемо Японію в другій половині 19-го, на початку 20-го століття. Я думаю, якщо ви вже переглянули всю Європу, то пора би і підписатись, якщо ви досі цього не зробили. На початку 17 століття владу в Японії захопив сьогун Токугава Ієясу. Мікадо, тобто імператор, як він в Японії називається, утратив реальну владу і був із родиною ізольований в місті Кіото, де навіть не мав права спілкуватися з князями. Сьогун, захопивши владу, поклав край одній з найголовніших проблем країни – усобиці князів. Це було зроблено шляхом періодичного брання заручники князів або їхніх родин. У середині 17 століття сьогун Токугава Ієміцу прийняв рішення про закриття країни, боячись, що європейці поступово підкорять Японію. Всіх європейців було знищено або вигнано з країни, виняток був зроблений для голландців, яким відкрили для торгівлі єдиний порт – Нагасакі. Ізоляція Японії від зовнішнього світу була здійснена насамперед із метою збереження давніх традицій. Поширення християнства під впливом католицьких місіонерів, особливо португальських, набуло загрозливого характеру. Поряд із закриттям країни було заборонено християнство та знищено всіх його прихильників в Японії. Провідні європейські держави, які всередині 19 століття вже проводили активну колоніальну політику, особливо Велика Британія, цікавилися Японією. Проте більш привабливими для них були країни з чисельним населенням, містким внутрішнім ринком, багатими природними ресурсами, такі як Індія та Китай, а розташована на багатьох островах бідна на сировину із порівняно малочисельним населенням Японія не була ласим шматком для європейців. Колоніальні шляхи, як наслідок, проходили повз неї. Головну роль у, так би мовити, відкритті країни відіграли Сполучені Штати Америки. В 1845-му американський конгрес уповноважив президента встановити торговельну співпрацю з Японією, але спроба встановлення відносин завершилась провалом, тому що Японія не хотіла торгувати з американцями. Тоді в липні 1853-го американський уряд направив до японського узбережжя військову ескадру комодора Метью Перрі, який вручив офіційного листа від президента США з вимогою відкриття країни для торгівлі. Ну, в сенсі, що американці не запитують, чи хочете ви торгувати, вони встановлюють торговельні відносини. Крапка. За відповіддю американці обіцяли повернутися навесні наступного року.
Прибуття американців вкрай злякало японських посадовців, які звернулися за порадою до князів та імператорського двору. Американці повернулися за відповіддю в супроводі 9 військових кораблів. Цього разу США погрожували війною, зробили пару залпів, ну, дружніх залпів для встановлення торговельних відносин. І уряд сьогуна був вимушений підписати перший японо-американський договір, за яким Японія відкривала порти Сімода та Хакодате і дозволяла створення американського консульства. Незабаром аналогічні договори були підписані з Великобританією, Францією та Нідерландами. Спробу встановлення торговельних зв'язків здійснила і Росія. Перший російсько-японський договір про кордони, торгівлю і дипломатичні відносини було підписано в 1855 році під час візиту до країни адмірала Путятіна. Ну, тобто ви розумієте, що в Японію торгувати плавали в основному військові адмірали на чолі військових флотів. Проникнення європейців та американців до Японії підірвало авторитет традиційної влади сьогуна. Проти його влади виникла сильна опозиція, що призвела до громадянської війни, яка ускладнювалась втручанням іноземних держав. В 1866 році помер сьогун Іємоті, який уособлював світську владу, а в 1867-му імператор Комей, який представляв релігійну владу. В країні з новою силою спалахнула боротьба за владу. Нового 14-річного імператора Муцухіто підтримували самураї півдня Японії, містяни й селяни. В січні 1868-го війська імператора, що мали європейську зброю, розгромили війська сьогуна, а в травні вступили до столиці сьогуна Едо, яку через рік перейменують в Токіо. Так імператор об'єднав світську й духовну влади. Роки його правління дістали назву Мейджи, так зване освічене правління. Революція Мейджи започаткувала радикальні соціальні, політичні та економічні зміни в японському суспільстві. Відбулася швидка модернізація країни на основі застосування іноземного досвіду з урахуванням національних традицій, створення могутнього промислового потенціалу з необхідними для цього нововведеннями в політичних інститутах, правових нормах тощо. На відміну від Китаю, де традиціоналізм і консерватизм перешкоджали прийняттю європейських нововведень, молодий імператор Японії Муцухіто рішуче вдався до творчого запозичення досвіду Європи. Японська цивілізація виявилась більш сприятливою для зовнішніх впливів, зокрема європейських. Розвиток Японії в останній третині XIX століття прискорився. Реставрація влади імператора супроводжувалась усуненням від управління державою тих князівських кланів, які чинили опір проведенню актуальних реформ.
Важливу роль у послабленні впливу традиційних князівських кланів відіграла аграрна реформа, за якою частина землі відійшла до селян. Унаслідок реформи селяни отримали у власність ті ділянки, які вони обробляли. Замість натурального податку було введено єдиний поземельний податок в розмірі 3% від вартості землі. Однак навіть такий незначний податок виявився непосильним для селян, оскільки вартість землі в Японії була дуже високою. Для його сплати доводилось продавати до 50% урожаю. Зрештою, до 1890 року 67% селян були змушені продати свої ділянки. Але реформа дала простір для розвитку товарного виробництва на селі. Промисловість отримала дешеву робочу силу, і в 1868-му було ще здійснено фінансову реформу, яка замінила старі монети новою єдиною єною. Також було проведено військову реформу. Армія, озброєна і навчена за європейським зразком, стала комплектуватися на основі загальної військової повинності. Було створено військові академії, Японія готувалась до здійснення широкомасштабних планів експансії на материку і акваторії Тихого океану. В результаті адміністративної реформи 1870-72 років було знищено князівство, введено префектури, що дозволило подолати роздробленість країни і консолідувати загальнонаціональний ринок. В 1872 році була запроваджена освітня реформа. Було засновано 5,5 тисяч початкових шкіл і 8 університетів за європейським зразком. Освіта стала доступною для жінок. В 1879 році початкова освіта була оголошена обов'язковою. В 1890-му був опублікований імператорський указ про необхідність особистої відданості імператору. Документ вважався святинею і був покладений в основу виховання молоді. Особливий ритуал, обов'язковий в кожній школі, сприяв вихованню патріотизму та відданості імператору. Реформи виключили Японію з міжнародної ізоляції, долучили її до світового господарства, сприяли формуванню індустріального суспільства. Слабкість підприємницького капіталу обумовила провідну роль держави в створенні великих підприємств та арсеналів. Острівна країна субсидіями заохочувала розвиток своєї промисловості, віддаючи перевагу фірмам, які працювали на потреби армії та флоту. У 80-х-90-х роках 19 століття чимало державних фабрик і заводів було передано в оренду або продано приватним особам на пільгових умовах. Підприємства часто передавалися до рук дворян, вищих службовців. І так започаткувався тісний зв'язок імператорського двору, поміщиків і національної буржуазії.
За рахунок держави було створено систему транспорту та зв'язку. Втім, в промисловості домінували дрібні підприємства. За рівнем технічного розвитку Японія значно поступалась європейським державам. Реформи, здійснені в 70-80-ті роки 19 століття, дали могутній поштовх до стрімкого розвитку країни та формування особливої японської моделі модернізації. Своєрідним підсумком реформ стало прийняття в 1889 році Конституції країни, яка була створена за зразком німецької. Згідно з основним законом, Японія стала конституційною монархією з широкими правами та законодавчою ініціативою імператора, особа якого проголошувалась священною і недоторканою. Імператор мав право оголошувати війну, підписувати мир, укладати договори, скликати, розпускати парламент, призначати та звільняти найвищих посадових осіб. Парламент складався з двох палат – палати перів, куди входила аристократія, члени імператорського двору, і палати представників. Виборче право отримали лише чоловіки, що досягли 25-річного віку і сплачували податок не менш ніж 15 єн. Таких виявилось аж цілих 1% населення. Парламент затверджував бюджет, але його права в цьому питанні обмежувались. Уряд був відповідальним не перед парламентом, а перед імператором. Конституція 1889 року офіційно проголосила демократичні свободи і громадянські права, рівність всіх громадян країни, і у 80-х роках 19 століття виникли політичні партії. В 1881-му Конституційна ліберальна партія Рікен Дзіюта, а в 1882-му партія реформ Рікен Кайсінте. Наприкінці 19 століття в Японії виникли профспілки. У 1896-му відбувся перший робітничий страйк. Але становлення профспілкового і робітничого руху дуже ускладнювалося через особливості соціальної структури японського суспільства. На заваді цьому процесу стояли поліцейський терор і взаємини між робітниками та підприємцями, в яких значну роль відігравали традиційні норми поведінки, тобто шанування старших, відданість господареві, довічне наймання на роботу і колективна власність. В зовнішній політиці першим об'єктом експансії Японії на материку стала Корея, яка знаходилась у васальній залежності від Китаю. Накинувши Кореї в 1876-му нерівноправний договір, Японія розширила експансію під приводом сприяння національно-визвольному рухові. Коли на початку 90-х років в країні вибухнуло повстання і китайські війська виступили на його придушення, Японія спрямувала свої армійські частини на південь півострова. Конфлікт на Корейському півострові вилився в японсько-китайську війну 1894-95 років, яка закінчилась поразкою Китаю і підписанням мирного договору. Китай визнав незалежність Кореї, передав Японії Тайвань і Пескадорські острови, відкрив для Японії торговельні порти, надав право будівництва підприємств.
Війна Японії проти Китаю загострила японсько-російські суперечності на Корейському півострові та Південній Маньчжурії. Росія за угодою з Китаєм почала будівництво китайсько-східної залізниці та орендувала Порт-Артур. Назрівав збройний конфлікт. Щоб заручитися підтримкою великих держав, Японія 1902 року уклала англо-японський договір, спрямований не тільки проти Росії, а й проти США. Отож на Далекому Сході зав'язувався складний вузол суперечностей. На початку ХХ століття Японія зважилася на гострий конфлікт з царською Росією. Широка антиросійська кампанія, яка стала частиною загальної пропаганди націоналізму шовінізму в Японії та ідеологічної підготовки до реалізації планів створення Великої Азії, особливо посилилась після підписання англо-японської угоди 902 та отримання англійських кредитів. В ніч на 8 лютого 1904 року японська ескадра без оголошення війни напала на російський флот в Порт-Артурі в Чемульпо в Кореї. І Чемульпо в Кореї. І так Японія захопила стратегічну ініціативу і змінила співвідношення сил на морі на свою користь. 10 лютого 1904-го Японія формально оголосила війну. Обидві сторони зазнали значних втрат. Спроба адмірала Макарова перехопити стратегічну ініціативу на морі не здійснилася, він загинув на панцернику Петропавловськ, що підірвався на міні. Після цього російський флот методично знищувався японською артилерією в Порт-Артурі. Тихоокеанська ескадра швидко припинила своє існування. На суходолі події теж розгортались не на користь Росії. Перша і друга японські армії розчленували російську армію і завдали їй болючих поразок під Ляояном і Мукденом. Третя армія оточила Порт-Артур, який після 2 місяців оборони капітулював. Загибель другої Тихоокеанської ескадри 28 травня 1905 року в Цусімській протоці завершила війну. Росія катастрофічно просрала цю війну проти держави, яка ще 40 років тому була середньовічною феодальною відсталою азійською державою. Поразки Росії значною мірою пояснюються безініціативністю, некомпетентністю командування, технічною відсталістю країни, браком надійних шляхів і взагалі непідготовленістю до війни і тим, що Раша параша. 5 серпня 1905 року в Портсмуті було підписано мир, згідно з яким Японія встановлювала протекторат над Кореєю. Порт-Артуру, залізниця в південній Маньчжурії, а також південна частина острова Сахалін відходили до Японії. В 1907 і 1911 роках між Японією та Росією було укладено низку таємних угод про розподіл сферу впливу в Китаї. Тепер головними противниками Японії ставали США і Велика Британія.
Японсько-китайська та російсько-японська війни стали важливою віхою розвитку Японії. Значні кошти, одержані від Китаю як контрибуція, японський уряд витратив на потреби армії і флоту. Готуючись до наступних воєнних конфліктів, правлячі кола країни прийняли програму десятирічного економічного розвитку. Чільне місце в ній посідала проблема розвитку важкої промисловості і збільшення і модернізації озброєння. У країні почалось промислове піднесення, яке завершилось в 1907 році. Через кілька років після переможної війни проти Росії за територіальний переділ землі Японія оголосила про анексію Кореї. І ось так от виглядав бурхливий розвиток Японії з, умовно кажучи, вчорашнього середньовіччя до великої держави всього за 50 років.